Вітаємо на каналі The City. Сьогодні будемо готувати смачну страву разом з сковорідкою від компанії BORO. Компанія BORO пропонує нам сковорідку з індивідуальним гравіруванням. Сковорідка виготовлена з надзвичайно міцної сталі. В комплектації до сковорідки йде садж для збирання саджі і стійки різної висоти. Ручки надзвичайно хороша ідея від автора. Сковорідку можна використовувати в різних положеннях. З маленькими ніжками, які вставляються в гайки, до прикладу, в такому положенні. Ще один варіант готувати їжу з використанням саджу. Покажемо на прикладі, як його складати. Ось є у нас дві палки, вони скручуються. Зверніть увагу, що є різьба менша і більша. Меншою різьбою вставляємо. Щоб під'єднати, краще зняти ланцюжки. І тепер вже, де велика різьба, накручуємо на гайки. Один. Навіть якщо у нас нерівна поверхня, так як в нашому варіанті, ми з легкістю можемо одну ніжку призабити і під свій уровень вирівняти. Тепер підвісуємо садж. За допомогою ланцюжків можете відрегулювати рівень, на якому ви хочете, щоб горіло ваше полум'я.
Сьогодні будемо готувати надзвичайно просте, а водночас смачне блюдо. Рис з м'ясом. Нарізаємо на невеликі квадратики. Ставимо розігрівати сковорідку. Вушки знімаємо. Вже у розогріту сковорідку наливаємо олії. Додаємо м'ясо. Нарізаємо моркву. Рису не жаліємо, тому що з компанією BORO ми можемо нагодувати велику компанію друзів. Рис наш підійшов, додаємо зелені.